Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Kia Cerato Coupe 2011 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний, від першого власника, в топовій максимальній комплектації, в дуже непоганому стані для свого року. Комплектація автомобіля є склопідйомники, електродзеркала зі складанням, шкіряний салон у дуже непоганому стані, круїз-контроль, клімат-контроль однозонний. Також є датчик світла та датчик дощу. Пробіг даного автомобіля становить 142 тисячі кілометрів. Двигун автомобіля працює дуже добре, помилок немає. Є задній парктронік. Витрати палива по місту подібного авто становлять біля 10 літрів. Кліренс автомобіля 170 мм. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших, наявності біля 100 автомобілів.